57-річний американець Дуг Маккалоу став одним із трьох учасників недавнього дослідження імплантату спинного мозку. Раніше пристрій використовували для лікування паралічу. Тепер перевіряють його ефективність за нейродегенеративних захворювань, таких як спінальна м'язова атрофія. За такої атрофії поступово руйнуються рухові нейрони. Через це атрофуються м'язи, що впливає на рухливість і у важких випадках навіть на дихання та ковтання.
Is inherited neuromuscular disease that affects the cell in our body that control muscles, that are able to activate the muscle.
Це спадкове нервово-м'язове захворювання, яке вражає клітини, які контролюють м'язи. Захворювання призводить до загибелі клітин. Люди поступово втрачають здатність контролювати свої м'язи.
And the disease leads to the death of these cells.
Дослідники імплантували електроди в нижню частину спинного мозку трьох дорослих із легкими формами спінальної атрофії. Пристрій надсилає низькорівневі електричні імпульси. Науковці хочуть перевірити, чи допоможе це реактивувати сплячі нервові клітини для поліпшення м'язової функції. Поки що метод не зміг відновити нормальні рухи, але після кількох годин спінальної стимуляції на тиждень помітили поліпшення м'язової сили та функції.
With a progressive disease, you're never getting better.
Під час прогресування захворювання ніколи не відчуваєш себе краще.
You're hopefully trying to stay stable, but you're staying stable, getting worse.
Можна спробувати стабілізуватися або стає гірше. Тому будь-яке поліпшення – це просто справді сюрреалістична та дуже захоплива подія.
So having any improvement is just a really surreal and very exciting benefit.
Усі три учасники за 6 хвилин пройшли набагато більше, ніж раніше. До того ж, дехто зміг уставати з колін, чого раніше робити не міг. Здатність Маккалоу ходити значно поліпшилася. Кожен крок, який він робив, став майже втричі довшим.
The device that you see over there are used for our study to detect the electrical activity in muscles, so that we can make sure that the neurons that control the muscles are working properly.
Пристрій, який ви бачите над ними, використовується для виявлення м'язової активності, гарантуючи, що нейрони функціонують так, як задумано. Однак ці зовнішні пристрої не частина терапії. Фактичне лікування забезпечують електроди під шкірою, між кісткою та спинним мозком.
But the therapy is actually delivered from electrodes that are placed in the bone and the spinal cord.
Утім, це були лише тимчасові випробування, пристрої довелося зняти. Проте дослідники сподіваються в майбутньому провести більше тестів.